Ну що, я вирішила, хто сьогодні отримає чайові, і вже туди йду.
Оплата буде картою, готівкою.
Я готівкою.
А, а менше вас не буде?
А скільки вийшло? Ну, от решта це ваше сьогодні. Тому що сьогодні дуже гарний день.
Та яка решта?
Вся решта сьогодні ваша.
Ні, ні, чекайте, давайте.
Так. Приймайте, ні-ні-ні. Просто прийміть сьогодні. Ви хочете багато грошей заробляти?
Ну, а хто не хоче?
Хочете? Тоді от сьогодні ваш день. От відчуйте, що сьогодні ви розширилися на певну суму і у вас гроші будуть приходити більше. Ну що ж, скажу чесно, нелегко було віддати тисячу гривень. Звісно, я щось купила, там сирчик, хлібчик, як завжди. І решта десь сімсот-сімсот п'ятдесят гривень залишилося. І це було прикольно. Знаєте, що відчула дівчина?